Українські військові зайшли в Роботине, що в Запорізькій області. У Міноборони розповіли, що воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців. Однак росіяни безперервно обстрілювали Роботине з артилерії. Повідомляється, що українські бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. Частину Роботиного контролюють українські війська. Та однак є сіра зона та низка позицій, де поки що тримаються російські окупанти. Їм рідко вдаються успішні контратаки. Окупанти тримаються у Роботиному тому, що готуються до так званих виборів на тимчасово окупованих територіях. І тому хочуть тримати окуповані території, щоб забезпечити легітимність так званих виборів. Українські бійці зазначили, що після 2 місяців боїв прорвали лінію оборони окупантів. Роботине було під окупацією росіян півтора року. Українські військові після евакуації дали можливість цивільним подзвонити рідним. Раніше заступниця міністра оборони повідомила, що українські підрозділи мали успіх у напрямку південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки.